Війна – це завжди дуже страшно. Батьки та опікуни, ви герої, ви повинні бути сильними заради дітей. Поради батькам та опікунам під час війни. Плануйте заходи з безпеки разом з дітьми. Щодня домовляйтеся про чітке місце зустрічі, якщо ви розділитеся. Створіть для кожної вашої дитини індивідуальну пам'ятку безпеки. Вкажіть на ній повне ім'я, ваш номер телефону, а також іще трьох людей, яким ви довіряєте. Вкажіть інформацію про ліки, які потрібні вашій дитині, будь-які особливі потреби чи інвалідність. Помістіть пам'ятку безпеки у водонепроникний пакет або заламінуйте її та заховайте її окремо у кожної дитини. Батьки та опікуни, хваліть себе за те, що ви робите все, що від вас залежить. Інші поради на сайті global parenting крапка tips.